Чарльз Кайсен, бельгійський дизайнер, автор проєкту Origami for Life at Fine Arts Belgium, провів майстер-клас з виготовлення паперових пташок в техніці оригамі у Київському палаці дітей та юнацтва, давши старт мистецькому проєкту, який реалізується у співпраці з Музеєм історії Києва. Саме на фасаді музею буде створена інсталяція, яка складатиметься із п'ятнадцяти тисяч паперових пташок, яких виготовлятимуть учні столичних шкіл.
Aussi bien à la jeunesse ici à Kiev de plier des origamis et la même chose en Belgique.
Хочу зробити проєкт, де ми маємо намір залучити дітей як з українського боку, так і з Бельгії для виготовлення оригамі для виставки, яку ми плануємо провести в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Музеї історії Києва.
Et grâce à ça, on va ensemble créer un projet participatif qui consiste à plier donc des colombes, euh, qui pour moi est ce symbole qu'on connaît tous, euh, symbole de paix, de liberté et de solidarité.
Це є символічним, оскільки оригамі буде створене саме у вигляді голубя, що для нас означає мир, солідарність і свободу, на яку так чекають в Україні та в усій Європі.
Et en pliant euh, chaque colombe, on s'engage à trouver, nous, en Belgique, des partenaires, des privés, des familles, des sociétés qui nous aident et qui vont euh, permettre de récolter de l'argent pour chaque origami.
Вихованці та педагоги ка пе де ю із захопленням слухали натхненного художника, повторюючи крок за кроком створення паперового журавлика, який згодом стане частиною великого арт-проєкту. Магія творчості, що панувала на майстер-класі, підсилили бельгійські шоколадні цукерки, якими Чарльз Кайсен пригостив вихованців ка пе де ю, своїх партнерів по проєкту.
Це був мій перший досвід створення орігамі, та ще й з таким класним майстром. Мені дуже сподобалось.
Рішення бельгійського дизайнера Чарльза Кайсена та представниці мерії Брюсселю Марі Франс Бот приїхати в Київ під час масованої атаки столиці України російськими ракетами – це надзвичайно сміливий крок, справжній прояв дієвої підтримки українського народу у боротьбі за незалежність.
Avec notre artiste belge Charles Kaisin, qui dès le début de la guerre a soutenu l'Ukraine avec nous.
Хочемо допомогти, розпочавши цей проєкт, який має назву «Оригамі», між Києвом і Брюсселем, спільно з Музеєм історії Києва та Київським палацом дітей та юнацтва.
Et c'est pourquoi nous avons aujourd'hui lancé cette opération euh, Origami entre Kiev et Bruxelles.
Ознайомившись з діяльністю Київського палацу дітей та юнацтва, гості з Бельгії були вражені, що під час повномасштабної війни київські педагоги не припиняють навчати вихованців прекрасному, передають свою майстерність, знання та вміння. Гості наочно переконалися, що українці – духовна, миролюбна нація, яка плекає свої культурні цінності і відкрита до усього нового.
О, є, є, полетіли.